Мої підписники, перша карточка відкрита вже. Анатолій Трубін. Вот такий. Наступне, це в мене не повторка, це таких ще не попадалось. Ні. Вроде як попадався. Вроде как не, точно. Я потім передивлюсь кучу. Так, далі що там? <clears throat> Так, Віталій Миколенко. Це повторка. Відкладаємо сюди. Далі. У нас там Микола Шапаренко. Так, це точно кажеться повторка. Так, далі ще дві карточки і закінчуємо. Так. Быстренько так розкриваємо, розкриваємо. І що це у нас? <clears throat> Так, Богдан Михайліченко. Михайліченко. Коротше, от. Такого в мене точно не було. Я вам серйозно кажу. <clears throat> Так що так, все далі. <coughs> Не повторка. Микола Матвієнко. Так, це цього у нас не було, от посередині стоїть. Якщо що. На цьому наша повторка закінчилась. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і збирайте теж ці карточки. Ви точно зберете це швидко, тому що там їх дуже мало. Оці три якісь там нові, ці дві повторки. Усім дякую, що дивитесь мої ролики. Усім goodbye!